Зустрічайте наступну учасницю сьогоднішнього турніру Качура Богдана.
Ну що ж, друзі, справа дійшла вже і до дівчат. Вагова категорія до п'ятдесяти двох кілограмів. Богдана Качура проти Лілії Гугляк. Перша з'являється Богдана Качура, яка є майстром спорту України міжнародного класу з універсального бою, кандидат у майстри спорту з вільної боротьби, дворазова чемпіонка світу з універсального бою. Е, Представляє місто Тернопіль, е, спортивний клуб Unified Тернопіль.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist.
Надайте ще раз оплесками підтримки першій учасниці, яка з'являється у червоному. Її суперницею у синьому з'явиться саме вона. Коричневий пояс карате, синій пояс джиу-джитсу, чемпіонка світу з М М А дві тисячі двадцять третього року, багатократна чемпіонка України з карате, чемпіонка України з комбат джиу-джитсу, чемпіонка всеукраїнських змагань з М М А Кубок Поділля дві тисячі двадцять п'ятого року, переможниця Кубку України з рукопашного бою дві тисячі двадцять п'ять. Тренер Хмелівський Іван Дмитрович, представниця Івано-Франківської області. Зустрічайте вашими оваціями Гугляк Лілія.
Ну що, друзі, суперниця сьогодні у Богдани Качури Лілія Гугляк, яка має коричневий пояс карате, синій пояс з бразильського джиу-джитсу, чемпіонка світу з М М А двадцять третього року, багаторазова чемпіонка України з карате, чемпіонка України з комбат дзюдзюцю, чемпіонка всеукраїнських змагань з М М А Кубок Поділля двадцять п'ятого року, переможниця Кубка України з рукопашного бою двадцять п'ятого року, представляє Івано-Франківську область, тренується під керівництвом Івана Хмелівського. Лілія Гугляк.
Коли зустрічаються дівчата на килимі, це не тільки вимір сили, а й справжнє видовищне шоу. Дайте ще раз шуму учасницям.
Якщо дівчата готові, саме зараз розпочинається четвертий бій.
Отож, друзі, остання настанова від рефері. Ну і ми чекаємо на початок поєдинку між Богданою Качурою та Лілією Гугляк. Ще раз нагадаю, вагова категорія до п'ятдесяти двох кілограмів. Перший раунд, поїхали. Одразу ж займає центр килиму Гугляк. Лоу-кік, але не дістає зараз Качура. І одразу ж зближення від Гугляк. Намагався ставити ніжку на підхват, зловити свою суперницю. І ось такий задушливий прийом у виконанні Гугляк на початку цього поєдинку. Ну і все на цьому. За двадцять чотири секунди сабмішеном у першому раунді Лілія Гугляк перемагає свою суперницю. Дуже впевнений виступ, дуже впевнена перемога у цьому протистоянні на боці Лілії Гугляк.
Друзі, я думаю, що це вартує більше овацій саме зараз від усіх глядачів. На двадцять п'ятій секунді першого раунду задушливим прийомом перемагає учасниця у синьому, дорогі друзі, дайте оплески.
Ось так, Лілія Гугляк здобуває переконливу перемогу над Богданою Качурою.
І запрошуємо представників федерації та, звичайно, партнера Арабаджі.